Перед нами знаходиться вітроелектроустановка, яка працює без дії сили вітру. Принцип роботи даної установки основується на розкрученні вітрогенератора постоянними і перемінними магнітними полями. Дана установка, даний генератор являє собою трьохфазний 24-полюсний безщоточний генератор, зібраний зіркою без виводу середньої точки. При наборі обертів 250 він видає три фази 320 вольт перемінного струму, які направляються на контролер заряду акумуляторної батареї. З контролера заряду акумуляторної батареї 24 вольта направляються на дві пари батарей, одна з яких використовується для розкручування самого магнітного поля, друга пара акумуляторної батареї використовується для підключення на інвертор, щоб отримати на виході 220 синусоїду для потребностей квартири, дачі чи будь-якого другого источника питания. Включені прибори, амперметр, вольтметр. В даний момент він показує 25 вольт з двох батарей, тока немає. На цій парі батарей теж 25 вольт. І він тут одну пару показує тільки, він показує один акумулятор, 12 вольт, да, бо я відкинув провод. От, току теж немає. Момент пуску при замірах акумуляторної батареї до включення перша батарея була 12,53 вольта, друга 12,54 вольта, третя 12,65 і четверта 12,69 вольт. Зараз проведемо.